Незважаючи на зимовий період, нас турбують і кишкові інфекції. І з кишкових інфекцій нас найбільше турбує ротавірусний ентерит та вірусний гепатит А. А чому турбують? Тому що саме ці кишкові інфекції мають осінньо-зимову сезонність. Щодо ротавірусної інфекції, вона є найчастішою причиною тяжкої діареї, особливо у немовлят і маленьких дітей. Ротавірус дуже заразний, і захворіти можна після потрапляння до організму дуже невеликої кількості збудника. І хоча хворобу реєструють протягом усього року, проте саме в осінньо-зимовий період збільшується ризик виникнення спалахів, особливо в дитячих організованих колективах, особливо в дитячих садочках. До речі, в минулому році ми мали спалах ротавірусної інфекції в одному із освітніх закладів в школі і спричинило розповсюдження цієї інфекції це недотримання правил особистої гігієни дітьми. Джерелом ротавірусу є хвора людина, і інфікування відбувається фекально-оральним шляхом передачі. Це безпосередньо під час контакту з іграшками, можливо, меблями, поверхнями, а також під час їжі. Симптоми захворювання переважно з'являються через 2 дня після інфікування, і блювота, діарея може тривати від 3 до 8 днів, але, звичайно, найгірше протікає вона в маленьких дітей, тому що може розвинутися обезвожування і, звичайно, таким дітям потрібна госпіталізація. Ну і ще одна кишкова інфекція – це вірусний гепатит А. Ми знаємо, що в минулому році було епідемічне ускладнення у Вінниці. І ми реєструємо погіршення епідемічної ситуації і в області, починаючи з грудня попереднього року. І враховуючи дані епіднагляду і періодичність цієї інфекції, існує ризик розповсюдження вірусного гепатиту А у нашій області. За пройдений період цього року ми вже зареєстрували 12 випадків вірусного гепатиту А, 5 із них серед дітей. В порівнянні за січень минулого року в нас було лише 4 випадки. На сьогодні маємо випадки захворювання на території Ковельської, Турійської і Маневицької територіальних громад. На сьогодні спалахів не зареєстровано. Вірусний гепатит А це захворювання печінки, яке викликається вірусом, і в зоні епідемічного ризику діти і особи молодого віку. Найпоширеніші симптоми – це слабкість, підвищення температури, діарея, блювота, потемніння сечі і жовтяниця.
І вірус гепатиту А, оскільки це є кишкова інфекція, передається внаслідок вживання забруднених продуктів або води, а також в побуті через недотримання правил особистої гігієни. Інфікування всіми кишковими хворобами можна легко запобігти, якщо дотримуватись правила гігієни рук. Найбільш ефективним заходом це є миття рук з милом теплою водою щонайменше 20 секунд. Це особливо важливо перед приготуванням їжі та після відвідування вбиральні. У дитячих закладах, школах та інших місцях, де є велике скупчення людей, потрібно забезпечувати доступ до мильних рідин, доступ до дезінфікуючих засобів. Це, звичайно, допоможе запобігти поширенню хвороби та зберегти здоров'я як дорослих, так і дітей. Також необхідно мити овочі і фрукти чистою водою перед вживанням, і якщо ви сумніваєтесь у безпеці води із-під крана чи у безпеці води з колодязя, використовуйте для пиття та приготування їжі тільки бутильовану або кип'ячену воду. І для профілактики інфікування як ротавірусного ентериту, так і вірусного гепатиту А існує безпечна ефективна вакцина. Ці вакцини теж, як і вакцина проти грипу, не входять до національного календаря профілактичних щеплень, проте щеплення можна ним зробити в будь-якому медичному закладі області, придбавши попередньо її в аптечній мережі. Ну і пам'ятаємо, що не потрібно займатися самолікуванням, тому що тільки лікар може діагностувати цю хворобу і може надати рекомендації щодо режиму та лікування. І закликаємо вас до свідомого ставлення до свого здоров'я та здоров'я ваших близьких. Бережіть себе.